Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після нападу на Стерненка. Серія вибухів у Києві. Росія нагнітає до 9 травня в одному з районів Києва і у центрі на Банковій сталися вибухи касетних боєприпасів, що, можливо, були розкидані з ворожих БПЛА під час попередньої атаки. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків голови Шевченківської РДА Олександра Поповцев. Сьогодні в Дарницькому районі в мікрорайоні Бортничі було зафіксовано вибухи відтермінованих касетних боєприпасів, які могли бути розкидані під час нічної атаки БПЛА, написав він. У зв'язку з цим усіх мешканців столиці закликають бути максимально обережними. У разі виявлення підозрілих предметів радять не наближатися до них, відійти на безпечну відстань, негайно викликати поліцію та рятувальників за номером 102, точно вказати місце знаходження об'єкта. Такі ж вибухи поряд з Радою сьогодні були. Що ж, цієї ночі знову летіли дрони по Києву. Вибухи лунали поблизу урядового кварталу. Перед масованим ударом по центрах наших політичних окупанти ведуть розвідку. Не так давно, вперше з початку війни, Верховна Рада опинилася під ударом. Внаслідок впливу ударної хвилі будівлі були вибиті вікна, ушкодження також одержали адміністративні споруди, в яких розміщуються комітети та інші підрозділи Верховної Ради. Вибухова хвиля пошкодила навколишні будинки, у тому числі і адміністративні будинки українського парламенту, де розміщені комітети та підрозділи апарату Верховної Ради України, заявив нардеп України Стефанчук. Людей, які там перебували, вивели, решта чиновників сиділи в бомбосховищі. Як зазначив голова українського парламенту, вчора на місці працювали правоохоронні органи та спеціалісти служби, які фіксували наслідки ворожої атаки. Зараз триває оцінка завданих збитків, працюють сапери, пожежна система спрацювала одразу. Попри пошкодження, відповідні підрозділи апарату парламенту докладають максимум зусиль, аби оперативно усунути наслідки атаки та забезпечити безперебійну роботу Верховної Ради та її органів, розповів Стефанчук. Роман Світан переконаний, що найближчим часом росіяни продовжать спроби вдарити по Верховній Раді у відповідь за Москву. Після ударів у новорічну ніч почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь на успішний контрнаступ може нібито завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 200 ракетами. На авіабазі Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілі низці адміністративних будівель у Києві. Як і минулі рази, це може бути лише погроза, проте реагувати потрібно. Топор помсти пише, що усі стратегічні полки, підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Крім того, хочуть наносити удари з іскандерами з Білорусі. Проте з літаками у росіян не все так гладко. Їх чекає наша ППО, та і самі вони вже на ладан дишать. В новорічну ніч хлопці відпрацювали дуже і дуже потужно. В той же час сьогодні також треба бути на поготові.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.